Сьогодні хочу вам розказати про японського конкурента Audi A три. Зустрічайте Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Цю автівку для нашої клієнтки ми виграли в Америці на аукціоні Copart за чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Вона має сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, двигун два і п'ять і повний привід. По пошкодженнях у нас не було переднього бампера, не було двох фар і була спрацьована лише подушка в кермі. І водійський ремень також патрон спрацював. Ми це все діло поміняли, як бачите, машинку зібрали, пофарбували і все. Сьогодні майже готова машина, ми ще вставимо пару заглушечок і будемо машину вже продавати нашій клієнтці. В нашому Instagram, до речі, підпишіться на нього, посилання знизу. Я сказав, що ця машина, на мою думку, набагато цікавіша, аніж Audi A три дві тисячі вісімнадцятого року. По-перше, вона дешевше коштує, зовні вона цікавіше виглядає, і в салоні також набагато краще матеріал, ніж в тій Audi. Боже, бачили б ви, що там мені писали хейтери, та яка Mazda, як ти можеш порівнювати цю Mazda з е, Audi, то німець, а це японець якийсь сраний, ну що ти таке кажеш? Друзі, насправді, я те, також обожнюю німців. Я топлю за B M W, B M W One Love, але я тверезо дивлюсь на речі. І реально ця машина набагато цікавіша. По-перше, подивіться на її екстер'єр. Вона дуже класно виглядає. І ніяк на свої гроші вона не виглядає, набагато дорожче виглядає. По-друге, в нас вже нова мультимедіа стоїть, у нас вже новий інтер'єр, новий салон, нові матеріали салону. Це набагато, ну, якісніше, ніж в Audi. Бо ти сідаєш в А три, чіпаєш той пластик на торпеда, ну це, чесно кажучи, ну таке собі. Прям, ну, видно, що це економ-варіант. А тут прям все добротно зроблено. В Америці є два варіанти виконання е, Mazda три в цьому кузові. Є хетчбек, як в нас, і є седан. Ми привозимо нашим клієнтам як і хетчбеки, так і седани. Плюс-мінус вони в однаковій ціновій, ціновій категорії. Е, по зовнішнім даним цієї Mazda. Ну, реально, Mazda зробила великий шаг вперед, крок вперед в порівнянні з минулим кузовом Mazda три. Дуже класний сучасний дизайн. У нас стоять ось такі графітового кольору вісімнадцять колеса, дуже класно виглядають, мені подобається низькопрофільна резинка. І, ну, з-, збоку звичайна машина. Тут прям нічого такого немає цікавого, немає якихось таких, знаєте, цікавих виштамповок, як в корейців. Тут все стандартно, все звичайно. А ось коли ти підходиш до задньої частини цього автомобіля, вона просто п-, неперевершена. Подивіться, по-перше, фонарі. Мені дуже подобається, як вони виглядають. По-друге, вона така низенька. Не знаю, може, то я відвик від, е, таких маленьких низьких машин, але мені прям кайфово, що вона, ну, от прям така маленька, компактна, знаєте. Тут дуже величезне таке крило заднє, подивіться, прям дуже величезний Величезного об'єму це крило. Ну і, блін, задня частина просто шикарна. У нас шильдик Mazda, вже ж Skyactiv, машина на повному приводі, у нас двоствольний вихлоп, ну дуже прикольно виглядає. От прям над мордашкою ще можна було попрацювати, а ось жопа мені дуже подобається. А вже ж у нас є багажне відділення, не маленьких воно розмірів. На жаль, немає електроляди. Антон, оператор, тут намагався, намагався, клацав, дрочив цю ляду, але каже, тут немає електроляди, ти повинен ручками своїми підіймати. Але, що цікаво, є кнопка е, ну, закриття автомобіля, центрального замка, да, тобто ви нажимаєте, машина закрилась, моргнула, і потім вже дотягуєте, закриваєте кришку багажника. У нас складається задній ряд сидінь в рівну, в рівну підлогу, і під поликом тут в нас є докатка, є усилитель Bose і вже ж весь необхідний інструмент для заміни колеса.
Всім привіт! В продовження тез Владислава я вам розповім про технічну частину цього автомобіля, про комплектації, які є в Америці, і чим вони відрізняються. Перш за все, двигун. Представлений один єдиний варіант два і п'ять, але в двох модифікаціях – атмосферний та турбовий. Чим взагалі Skyactiv двигун завоював серця всіх своїх шанувальників, хто любить Mazda по всьому світі? Це якраз його технологія Skyactiv, яка дає нам змогу і економити паливо, і дуже класно їхати. Маздівський двигун, він відрізняється величезною степеню стискання тринадцять до одного, дає нам можливість витри-, о, отримувати велику кількість кінських сил, при цьому не витрачаючи багато палива. Маємо гарний відклик та високий степінь надійності. Двигун оснащений ланцюгом Г Р М, що дає ресурс нам триста-чотириста тисяч кілометрів без яких капіталовкладень, і гарну віддачу. А турбова версія – це взагалі пісня, велика кількість потужності, ще й невеличкий потенціал для тюнінгу. Трансмісія автомобіля автоматична, тобто в нас немає там роботів, варіаторів. На атмосферному двигуні з певною рідкістю можна зустріти механічну коробку передач, але це реально дуже рідкісне явище. Автомат в нас тут звичайний гідротрансформатор, надійний, без жодних зауважень, спокійнесенько працює і радує всіх власників. Машина може бути як на повному приводі, так і на передньому. До речі, в нас якраз А В Д-версія, яка працює через муфту, всі чотири колеса гребуть. Це дуже круто. По надійності якихось зауважень немає. Автомобіль сам по собі, як по ходовій частині, так і по силовому агрегату, не виникає, не викликає жодних проблем у власників. Mazda чим ще краща за Audi A три? Тим, що дає більшу варіативність по комплектаціям і бюджетам, найголовніше. Тому що Audi дорога від того, тому що ви одразу, навіть в базовій комплектації, отримуєте дуже багато, і це все коштує грошей. А Маздунчик можемо запропонувати від найпростішого до най-най-найкрутішого люксу. Комплектації є наступні: Select, Preferred, Premium, Premium Plus і ще є опти- опціональна Carbon Edition. І через це ми можемо гарантувати нашим клієнтам, що вже від п'ятнадцяти тисяч доларів під ключ можна отримати свіжу Мазду з Америки. Нехай це буде комплектація Select. Вона буде на тканинному салоні, на механічних регулюваннях, але вже буде повний пакет асистентів і помічників водію. Потім йде комплектація Preferred, вона якраз у нас на прикладі представлена. Тут вже у нас є і адаптивний круїз-контроль, і пам'ять сидінь, там, клімати, задні камери, асистенти мертвих зон, безключові доступи. Хто вже розжився грошима, може рухатись далі, розглядати комплектацію преміум. Там вже будуть додаткові помічники, парктроніки можуть бути, музика може бути вже Bose. До речі, в нас тут в Preferred теж музика Bose, хтось її доставив. Ну і комплектація Premium Plus порадує нас і камерами триста шістдесят, і проекційним дисплеєм, використання матеріалів класу Напа в салоні. Тобто велика, велика кількість комплектацій під широкий бюджет клієнта.
Коли сідаєш за кермо цього автомобіля, відразу кидається в око архітектура торпедо. Мені дуже подобається, що в цьому класі вони так і зловчились та зробили цікаву архітектурну торпеду. Подивіться, ну тут у нас один поверх, тут другий поверх. Ну дуже класно, мені подобається. Матеріали. Найголовніше, що матеріали дуже приємні. Тут така строчечка йде. Це типу із кож-, з кожзаму виконано. Ну дуже класно зроблено. Мені дуже подобається інтер'єр машини. Як взагалі можна порівняти цей інтер'єр з Audi ей три? Ну, а вже ж тут набагато все сучасніше і новіше, і цікавіше, навіть якщо брати нову Audi ей три в новому кузові. Ну, про що йде мова? Так, по комплектації в нас е, є в нас чорна стеля. Я обожнюю автомобіль з чорною стелею, тут ще білий салон, чорна стеля шикарно виглядає. Музика Bose, що для мене дуже важливо, я полюбляю гарну музику, я меломан, тому тут непогано грає. Для цього класу грає непогано ця музика. Є в нас помічники, там мертві зони, є все, що необхідно в сучасному автомобілі, тут обов'язково є. Є в нас круїз-контроль, стандартна маздівська історія з трьома такими колодцями. Центральна частина в нас, вона не механічна, тут у нас екран центральний є, у нас колодязь типа намальований. Тобто у нас стрілка спідометра, вона намальована. Центральний блок керування клімат-контролем максимально мінімалістичний. Подивіться, пару кнопочок і все. Є у нас обов'язково підігрів сидінь, тут у нас ю ес бі, два підстаканничка, центральний ось цей блок керування ка пе пе, тут це стандартно автохолд, електроручник, керування мультимедіа, звук і, в принципі, все. Підлокітник. Дивіться, у нас дуже зручна функція є, що він може ходити вперед-назад. Це прикольно, він відкривається і досить вмісткий. У нас є розеточка дванадцять вольт, прикольно, що, до речі, вони її сюди спрятали, що вона тут ніде не торчить. Є також ю ес бі-шечка одна і якась ще у нас є заглушка для карточки пам'яті. Ну, в принципі, все.
Мінімалістично, прикольно. Щодо сидінь, шкіра в нас екошкіра, але вона приємна на дотик. І пробіг у нас сто чотирнадцять тисяч кілометрів, і водійське сидіння взагалі не почухане. Дизайн воздуховодів мені нагадує Audi A чотири B дев'ять або Passat B вісім. Подивіться, як вони тут спрятані. Це в нас справжні воздуховоди, це в нас фальш. Тут звідси нічого не дує. Другий ряд має дуже мало місця. Ну, а вже ж, це ж е, хетчбек, не седан, тому це зрозуміло. Я зараз сиджу сам за собою, в мене зріст метр вісімдесят два сантиметри. Як бачимо, мені не дуже зручно. Тобто коліна треба десь вбок відкидати, щоб обхватити сидіння. Якщо ось так, ну, в принципі, їхати можна, але я думаю, що буду впиратися колінками в спину <laughs> водія. Така ж така собі історія. У нас є підлокітничок, який має два підстаканнички. Ну, в принципі, в принципі, нормально, але я так би їхати довго не зміг, бо дуже мене напрягає ось ця близькість з переднім сидінням.
Чому їх бажано брати в Америці з передніми пошкодженнями? Це величезний запас від кінця бамперу або його початку, кому як зручно, до двигуна. Тобто цей двигун не боїться передніх пошкоджень, навіть якщо ми маємо тут фронтенд такий, знаєте, удар, то до двигуна дуже важко дістатися. Нас захищає великий пакет радіаторів, підсилювачі всі теж надійно спрятані. Запчастини на цю машину недорогі, є якісні замінники, є велика кількість оригіналу нового та БУ. Вже ця машина не перший рік їздить дорогами України, тому і фахівці вміють з нею працювати. Якщо ви там, наприклад, думаєте, я з невеликого міста, мені треба сучасний хетчбек або седан, як мені його обслуговувати? А вартість обслуговування цього автомобіля, вона геть недорога. Тобто до ста доларів на рік ви вкладаєте просто в підтримання життєдіяльності цього автомобіля, і горя ви не знаєте, в будь-якому невеличкому місті заїдете, обслужитесь. Єдиний момент – це через те, що у нас тут реально висока степінь стискання, як я вже сказав, Skyactiv технологія, треба все ж таки підбирати паливо. Вона працює на дев'яносто п'ятому преміальному, дев'яносто другий вона не любить, можна піймати детонацію і отримати великі клопоти. Тому просто майте на увазі якісне мастило, якісне паливо і своєчасне обслуговування. І ця машина пройде і двісті, і триста, і півмільйона кілометрів, і не буде знати ви, як власник, горя.
Посадка за кермом мені дуже подобається, тому що тут є можливість сісти максимально низько, як в B M W. Мені це подобається. У нас дуже висока віконна лінія і лінія торпедо. І в тебе таке відчуття, що ти тут в безпеці знаходишся, тому що у тебе маленьке віконечко, як, знаєте, в такому танку невеликому. Ну, прикольно. І при тому, що це маленька машина, хетчбек, тут дуже багато місця. Зараз ми з Антоном сидимо, мені зручно, йому, в принципі, також зручно. І це для мене було Дивовижно, як вони зовнішня така машинка маленька, як вони зробили стільки багато місця в передній частині автомобіля. Кермо в нас кайфове, трьохспіцеве, дуже зручне. Да, вже ж це Mazda, в них тоненький обхват керма, хотілося б трошки зробити його товщим, як в B M W, але що маємо, то маємо. Мультимедіа кайфове, керування як в B M W з джойстиком. Мені подобається, все інтуїтивно зрозуміло. Є тут CarPlay, є Android Auto, сто відсотків сучасна машина, це все повинно у нас бути. Я перестроюсь, мені відразу маякує система, що в нас позаду машина, і будь обережний, дивись, куди ти хочеш перестроїтися. Класна обзорність. Я думаю, що для новачків, для тих, хто тільки купив, ну, отримав права, <laughs> не купив права, а отримав права, то купляє собі нову автівку. Я думаю, що Mazda три ідеально підійде, бо дуже зручна машина, компактна і, в принципі, все видно.
Якщо ви розглядаєте Mazda три з Америки собі, беремо блокнотики та пишемо ціни. Перш за все, седан все ж таки трішки йде дешевший за хетчбек. Нотуємо для себе. По комплектаціям. Найбазовіша комплектація, яка йде на тканинному салоні, її вже можна замовляти п'ятнадцять тисяч доларів під ключ з ремонтом. Комплектація Select та Preferred, вони йдуть по коштам від шістнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів. До речі, ще раз нагадаю, це комплектація Preferred. А якщо ви вже розглядаєте комплектацію Premium, Premium Plus або Carbon Edition, то плануйте для себе вісімнадцять-двадцять одну тисячу доларів. Найтоповіша версія, у нас також вона є зараз як під замовлення проєкт, турбо, повний привід, Premium Plus на всіх жирах, вона орієнтовно під ключ буде двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів. Тобто, якщо порівняти найкрутішу Audi A три Premium Plus в S-Line, вона виходить також десь двадцять-двадцять дві тисячі під ключ. Але тут ми отримуємо машину з Японії, японську, нове покоління, сучасне, більше опцій, тому є свої переваги, варто їх розглядати якраз для консерваторів, які надають перевагу японській якості.
Треба розуміти, що Mazda три з двигуном два і п'ять Skyactiv, не турбо, вона не для гонок. Тобто вона розганяється, але досить це не прям так динамічно, як мені хотілося б. Повний привід, знову ж таки, не знаю, чи є сенс переплачувати саме в цій Mazda за повний привід, якщо у вас не два і п'ять турбо двигун стоїть. Ну, може, для безпеки хтось хоче собі повнопривідну версію. Ми привозили нашому постійному клієнту Івану таку саму Mazda три для його дружини. Ми раніше знімали його Mazda C X п'ятдесят зелену, дуже класно. І ось ми привезли йому влітку таку саму Mazda три двадцять другого року випуску, два і п'ять, повний привід, турбо. Ось там дуже цікава машина. Ваня її трошки занизив, поставив туди модні диски, модні гальмівні диски поставив, там таку пушкогонку зробив. І вона кайфового такого, знаєте, пісочного кольору. Дуже класно виглядає.
Е, Візьмемо обов'язково весною в нього машину, познімаємо для вас контент, бо тачка прям топова, вона їде непогано і виглядає просто космічно. Якщо у вас їзда не динамічна, то будьте готові до того, що розхід палива у вас по місту буде приблизно десять літрів. Да, друзі, е, машина маленька, важить небагато, але розхід палива тут є, бо двигунчик два і п'ять на секундочку, Skyactiv, він, ну, нормально е, споживає паливо, тому будьте до цього готові. В цілому це дуже гарний, надійний автомобіль, тим паче в такі кошти. Ну що ви себе, собі візьмете п'ятнадцять тисяч доларів, такого максимально свіжого, невеличкого та надійного. Ну реально, Mazda три — це дуже кайф-, кайфовий варіант. Я чомусь раніше про нього навіть не замислювався. А тут ми привезли цю машину, ну ми багато їх привозимо, але я раніше на ній не катався за кермо. Тут я взяв, приїхав сюди, думаю, блін, яка класна тачка, і сто відсотків треба її, нам її зняти на YouTube, бо е, люди питають часто, яка машина може бути в п'ятнадцять, в шістнадцять, максимально свіжа для дівчини. От, будь ласка, беріть, ахіренна тачка. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вам нагадую, що в нас є Instagram, посилання знизу, офігенний телеграм-чат D S L Auto для своїх, де знаходяться всі наші клієнти, наші потенційні клієнти. Ми люди кидаємо лоти дня, обговорюємо проблеми, які виникають в людей в цій спільноті. Тому обов'язково переходьте та також підписуйтесь. Я попрошу вас поставити лайк цьому відео. Бачите, що ми для вас знімаємо і гарний, якісний україномовний контент. Тому вам не складно поставити лайк та підписатися, а нам буде дуже приємно, та ютубчик наші відео буде трошки вище, е, виводити в топ, скажімо так. А якщо вас цікавлять автомобілі США, Кореї або Європи під ключ, з доставкою, з ремонтом, з постановкою на облік, з хімчисткою, зі всім, щоб ви просто так тупо сіли в машину, як з салону забрали автівку повністю ідеально і поїхали, то обов'язково звертайтеся в нашу компанію D S L Auto, також номер телефону знайдете в описі під цим відео, або пишіть нам в Instagram D S L Auto.